Перший тип – це клікбейтні сторінки, які поширюють російську пропаганду. Як вони працюють? Спершу ці сторінки поширюють от типовий клікбейтний контент, який згенерований штучним інтелектом. Дуже часто це зображення українських військових, які одружуються, але їх ніхто не привітав. Або це може бути зображення на релігійну тематику, тільки ті, хто вірять у Бога, напишуть амінь в коментарях тощо. І люди взаємодіють з цим контентом, нарощується аудиторія, і потім вони починають вже переходити до контенту політичного характеру. Спершу вони можуть давати користувачам якийсь контент, який є проукраїнським, так, наприклад, там якісь виступи Зеленського або уривки з українських новин. Потім уже починають підсовувати відверті, відверто зрадофільські тези і е, російську пропаганду, і таким чином проникають у стрічки українських користувачів. Другий тип клікбейтних сторінок, які використовують інструменти ШІ, це ті сторінки, які поширюють радянську ностальгію. І тут схема дії дуже схожа до попереднього типу сторінок, так? Тобто спочатку вони публікують ШІ згенерований контент, як от української військової, яку ніхто не привітав з днем народження, або дитина, яка щось зробила своїми руками, і ніхто нічого гарного і не побажав, і спонукають користувачів взаємодіяти з таким типом контенту, а потім вони починають підсовувати ось такий інструмент м'якої сили ем, і ем, зображення, контент, тексти пов'язані з ностальгією за радянськими часами. От як тоді добре жилося, який був там дуже смачний пломбір, а хліб то взагалі без хімії, чи які чудові були мультики або радянська естрада тощо.